Добрий день! Вітаю усіх на своєму каналі, на каналі «За кермом». Мене звати Женя, я з міста Вінниці, і як ви бачите по кабіні, я далекобійник. Шановне панство, знаходжуся я зараз в Італії, між Римом і Флоренцією, на паркінгу. Недавно я проснувся і зараз я буду снідати. Коротше, я вже на фінішній прямій свого схуднення, вже скинув більше як 70 кілограм. І, коротше, в мене от на сніданок буде два яєчка смажених, буде салатик, там ще в мене сметанка, салатик со сметанкою і хлібчик з маслом. Отакий в мене сніданок. А хто їсть, я тому також бажаю смачного. Отож, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на канал і погнали дивитися відос. Відпочивати дуже добре, але пора вже працювати. Коротше, вже відстояв 6 хвилин на молоточках і 11 годин 20 хвилин паузи. Коротше, пора мені вже стартувати, повітря я вже накачав, пора їхати. Коротше, вчора я хотів, вон бачите, знак Фіренце, це Флоренція. По-італійськи Фіренце. Вчора, коротше, я хотів виїхати за Флоренцію, але в зв'язку з тим, то, що мене вчора дуже довго грузили. Чого ти гавкаєш? В зв'язку з тим, то, що мене вчора дуже довго грузили, коротше, в мене не вийшло. Того зараз будемо їхати до Флоренції і, скоріше всього, я попаду в пробку Флоренції, тому що Флоренція – це пробки. Але то таке вже, нічого страшного. І так, переді мною зараз стоїть задача. Я сьогодні собі планую доїхати до італійсько-словенського кордону, тому що я нагадаю, я везу кавунчики до Вітьки Орбана.
Вітька Орбан буде їсти кавунчик. Коротше, в мене вигрузка десь в Угорщині, там недалеко біля Будапешта, біля озера Балатон. У мене буде вигрузка, якесь там місто з тяжкою назвою. Отож, на сьогодні в мене план 545 кілометрів доїхати до італійсько-словенського кордону, тому що я маю проїхати всю Італію, я маю проїхати повністю усю Словенію і заїхати в Угорщину. Отакий плюс-мінус в мене план. Ну, сьогодні маю цілий день їхати і завтра я також буду їхати цілий день. Так що так. До речі, що хотів сказати, що спека, спека просто неможлива, тому що зараз тільки 9 ранку, а вже 30. Не вже, а як було 30, так і лишилось, бо вночі теж було 30. Я, коротше, вчора як лягав спати, то включив собі там вентилятора. Коротше, це як мертвому припарка той вентилятор, тому що просто дихати навіть нема в кабіні чим. То, коротше, я ще трошки покалатав і вже як лягав спати, то включив стояночний кондиціонер. Його вистачило на 5 годин, то от 5 годин я нормально поспав, поки була прохолода в кабіні. А потім вже далі, опять, скільки, в 5 ранку я проснувся і знову заводив машину, тому що навіть ночі спати без кондьора неможливо. Тому що спека така, що просто неймовірна. Реально, аж просто з тебе лиється. Коротше, шановне панство, зараз я вам покажу петушину сторону Італії. <laughs> Що це таке? Коротше, зараз ставлю камеру на панель, просто щоб не провоцирувати. І заїду на один паркінг. Петушиний паркінг во Флоренції. Я, коротше, один раз сюди случайно заїхав. Коротше, такі багато вражень в мене справив цей паркінг, то зараз я вам заїду і його покажу.
Як вообще вся ця петушина двіжуха тут виглядає? А виглядає це отак. Заїжджаємо ось в паркінг, бачите, фури стоять, всі діла. Зверніть увагу, оно за деревами, вон там, бачите, тут за деревами стоїть чорна машина. Просто вона стоїть. І он же чувак дивиться. Я зараз паркануся і просто, ну, вийду, бля, вікно витерти, бля. І ви побачите, що зразу буде. І от з правої сторони ось одна машина, друга машина. Це теж, бля, ті самі ребятки, блядь. Коротше, дивимося, дивимося і наблюдаємо. Фух! Нарешті, коротше, я спустився з цих гор. Коротше, хотів вам щось розказувати, показувати на відрізку дороги від Флоренції до Болонії. Але, коротше, не включав я камеру, бо треба було тако двома руками тримати руля. І, коротше, повна концентрація на дорозі, бо там цих 100 кілометрів від Флоренції до Болонії вони всі перекопані. Коротше, все в ремонті, заборона обгона, купа машин, гори, тунелі. То, коротше, не знімав я тої красоти. Так що повірте мені на слово, що там просто гарно. <laughs> Коротше, я вже вискочив за Болонію, до Падуї ще 100 кілометрів, далі Венеція, і після Венеції далі в мене вже буде Словенія. Но по плану сьогодні в Словенію я заїжджати не буду, тому що, пані і панове, ту-ту-ту, постукаю, якщо все получиться, то я вас запрошую разом з собою іти купатися в гірську річку. Не пам'ятаю, як вона називається, але річка в Альпах.
Я собі так думаю, що вода там теж має бути чиста, тому що на дворі спека неймовірна, 34 на ходу, короче, в районі сороковника тисне, короче, просто спека неймовірна. То я от собі щось так подумав, знайшов я такий класний містяк. Так що дивіться до кінця це відео, я вам покажу то класний той містяк, куди я поїду купатися. Звісно, було би набагато круче покупатися в Середземному морі. Я там теж знаю один містяк, але, коротше, ну, реально лишнього треба буде проїхати кілометрів 50, бо, ну, або навіть більше, тому що там кілометрів тільки 30 в одну сторону. То я так думаю, що це так, ну, типа, ну так негарно робити. <laughs> Типа, бо я і так завантажений 22 тони кавунчиків, то, блін, ну негарно так робити, просто так кататися. Так що, коротше, будемо довольствуватись тим, що є. Коротше, хоча б просто в річечці покупатися. Я думаю, що річка гірська, вода буде холодна, але буде чиста. Ну, так як на дворі жарко, то, коротше, пойдет. Знаходжуся на італійській заправці, на італійському паркінгу перед Падуєю. Коротше, в мене обідня перерва, час в мене на обід. І так, я продовжую, ну як продовжую, вже закінчую худнути. І в мене на обід буде курочка, гречка і салатик з італійською сметанкою. А хто їсть, шановне панство, так як оце зараз буду робити я, я хочу вам побажати смачного. Доїжджаю до фінальної точки сьогоднішнього маршруту. Коротше, я знаходжуся прямо на кордоні Італія і Словенія. Буквально в ту сторону до Словенії, ну, кілометр максимум. Тому що я з'їжджав на з'їзд, і знаки писалися, що до Словенії 500 метрів. І, коротше, я з'їхав в промзону, тому що тут в цій промзоні річечка, тече річка, невеличка. Коротше, зараз я десь тут хочу парканутися і буквально там вон за тими деревами, там уже річка. Так що в таку неймовірну спеку підемо купатися. Це я, коротше, на Google картах знайшов собі таке містечко, знайшов таку річечку. І вроді би має все получитися. Правда, там ззаді знак стояв, типа, що... Типа, отакий ой, от знак, бачите, 0,24, типа, що парковка заборонена. Ну, коротше, подивимося зараз, як це буде виглядати.
Короче, якось так я запаркувався, нахожуся я на такій невеличкій промзоні на одну вулицю. Короче, тут вообще пусто, нікого нема. І один я. Тут от, короче, оці фірми, що от ззаді мене, то, короче, вони вже всі закриті. І я стою, короче, в самому-самому кінці. Короче, прийшлося мені, я спочатку сюди заїхав, тут нема де розвернутися, то прийшлося виїжджати назад, там розвертатись і задом сюди здавати, запихуватись. І, короче, все, а далі кінець асфальта. От як бачите, кінець асфальта. І, короче, далі йде поле. А за полем, короче, буде річечка. Так що, бачите, я вже вон взяв рюкзака, машину закрив і, короче, йдемо з вами купатися. У мене такий, знаєте, якщо чесно, є невеликий талант. Я завжди знаходжу якусь таку іменно чітку локацію, <laughs> щоб піти літом покупатися. Бо того року, короче, було в мене пару раз, що я то на пляж заїхав фурою, що там всі дивувалися, то ще там щось, короче. Блін, ну жарко, дуже жарко. Зараз на дворі 30-38 градусів, то реально просто хочеться до води. Короче, от такий от кайф. Я думав, що вода буде холодніша набагато. Я, блін, забув з собою градусника взяти. Ну, вообще, вода вообще не холодна. А ця річка, ну, це якась гірська річка. Короче, вона не глибока. То от я, бачите, по коліна зайшов. Але вода, та ти що, просто кайф. Тако береш собі, розкладаєш палку і тако опа. <laughs> Просто кайф. І такі пейзажі тут. Круто, правда? Відпочинок далекобійника, блядь. Заєбіще. От конкретно зараз один з таких моментів, через які я люблю свою роботу, тому що я знаходжуся на березі якоїсь класної альпійської річки в Альпах і гризу собі персика. Круто, правда? Я вже після річечки прийшов, короче, Вже сонце сідає, прийшов вже до машини і буду, коротше, купатися, бо після річки треба обов'язково помитися, бо як це так лягати спати? А отак, коротше, виглядає душ далекобійника. Коротше, на капот закидується каністра, обов'язково треба підперти шваброю, бо капот закриється, на газових упорах не втримається. Ну і бачите, як в Мерседесі все чітко. Тут поличка під мильно-брильне. Так що безвиходних ситуацій не буває, навіть в полі можна митися. Є всього-навсього два мінуса такого душа. Перший мінус такого душа, що треба митися в трусах, но це по бажанню. А другий мінус такого душа, що так як я знаходжуся в Італії, то тут, звісно, нікого нема. Но може хтось приїхати і просто на мене подрочити. <laughs> Бо це Італія. Моменто, Італія. Сонце вже сіло. Коротше, в мене вже тут тік-ток, в мене тут уже вечеря, <laughs> гречка, курочка і салатик. Вон наверху сохне в мене рушничок, сохнуть трухани мої. Коротше, все, я вже опять передітий, чистенький, гарненький і, саме головне, покупаний. Отож, закінчився мій такий лайтовий робочий день. І, коротше, буду я закінчувати це відео, цю серію. А завтра буде третя серія. Отож, шановне панство, хто додивився до цього моменту, я вам усім хочу подякувати від щирого серця. Щастя, здоров'я і сімейного благополуччя. А я, коротше, буду вечеряти і лягати спатки, тому що завтра я буду знову рано вставати і буду їхати вже до Вітьки Орбана в Угорщину. Отож, ще раз дякую, підписуйтесь, будь ласка, на канал і покеда!